Сьогодні, 9 жовтня, в Ужгороді відбулися антитерористичні навчання на базі апеляційного суду Закарпатської області. Провела їх координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ в Закарпатській області. Крім підрозділів Служби безпеки, участь у них взяли військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, поліції, ДСНС, Служби судової охорони. За легендою навчань, група умовних терористів захопила будівлю суду, замінувала її та взяла в заручники учасників судового процесу. Зловмисниками було висунуто ряд вимог, зокрема звільнення одного зі спільників, який перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Будівлю апеляційного суду, а також всю прилеглу територію оточили працівники поліції. З сусідніх будинків було проведено уявну евакуацію. Після того, як завершилась фаза переговорів, правоохоронці приступили до активних дій. В результаті вдало проведеної спецоперації спецпризначенці КОРДу та роти поліції особливого призначення затримали терористів, також звільнили умовних заручників і знешкодили макети вибухових пристроїв.